Сьогодні Україна відзначає День гідності та свободи. Як і 20 років тому Помаранчева революція, як 11 років тому Революція Гідності. Я також був учасником цих обох революцій. Ми виборювали і продовжуємо виборювати свободу для нашої держави. Підписуємося на мої інтернет-видання Telegram, TikTok, Facebook та YouTube. Посилання в шапці профілю. Буде цікаво. Про родзинки на тортику. Учора населений пункт Мар'їна Курської Народної Республіки прилетіло 12 добрих ракет, 12 добрих подяк. Мешканці міста задоволені, кажуть, класно, освобождайте нас також, тому що ми всі під гньотом Кремля. Тому чекаємо ще звільнення. Все буде Україна. Підписуємося на мої інтернет-видання Telegram, TikTok, Facebook та YouTube. Посилання в шапці профілю. Буде цікаво. Рубрика «Сенсація». В саму більшу нафтодержаву Росію, ви не повірите, приїхала манюсінька держава Словакія. І знаєте чого? Тому що вони нас збирали на допомогу Курської волості, це в нафтодержаві, яка нафта та газ та всі полезні іскопаємі ріками льються та дуже великими обсягами. Вони їм привезли аж 52 тисячі євро за допомогу этим, скажімо так, баснословно багатим нищебродам. Тому дивимось на цей цирк, жуємо попкорн. Підписуємося на мої інтернет-видання Telegram, TikTok, Facebook та YouTube. Посилання в шапці профілю. Буде цікаво. І знову росіяни воюють. Вони в Хотіні Сумського району воювали з мерцями, коли кидали бомби по кладовищу. Коли воювали з пенсіонерами, коли в Сумах кинули бомбу на геріатричний пансіонат. І сьогодні вони також кинули бомбу на центр реабілітації інвалідів в місто Дніпро. Вони воюють тепер іще і з інвалідами. І якщо ми всі вже чули, що вони кидаються 50 тоннами бомбами, почали кидатися, то ми вже, вибачте, у них, походу, безісходдя, що вони вже почали 50 тонні бомби скидати і ракети. Підписуємося на мої інтернет-видання Telegram, TikTok, Facebook та YouTube. Посилання в шапці профілю. Буде цікаво. Рубрика «Кіно і німці». Сьогодні на брифінгу, який проводила Машка Стакан Марія Захарова, під час прямого ефіру, скажімо так, їй дали ЦУ не коментувати удар по Україні міжконтинентальною ракетою 50-тонною «Рубіж», взагалі не коментувати. І це все видно прямо в прямому ефірі. Тому вони ЦУ дають прямо вже по ходу п'єси. Вже спочатку кидають бомбу 50-тонні, а потім підкоректирують, що їх якоби не було. Ну, Кіно і німці. По-другому не скажу. Підписуємося на мої інтернет-видання Telegram, TikTok, Facebook та YouTube. Посилання в шапці профілю. Буде цікаво. Рубрика «Песимісти року». Для тих, хто переживає, як то кажуть, як коли Україна як держава бере в борг якісь кошти, то хочу зазначити, що дякуючи адміністрації Байдена, Україні планується списати половину боргу, який було запозичено перед цим. І тому вже половина боргу, який у нас був, вони просто спишуть. І я сподіваюся, що потім до кінця каденції Байдена спишуть ще другу половину. Тому все буде добре. Підписуємося на мої інтернет-видання Telegram, TikTok, Facebook та YouTube. Посилання в шапці профілю. Буде цікаво. Надходять новини із-за перебріка, тільки перебрік тепер із Білорусі. Картофельний таракан і його підконтрольні СМІ придумали чергову лякалку для місцевого населення. Пишуть, що готується нападіння на чотири області Білорусі. Перша — це націоналісти якісь, не знаю, які, мабуть, це про українців мова. Друге — це солдати НАТО. В общем, всі готуються опять знову на них напасти. Тому, як то кажуть, Бульбофюрер знову каже: "А я вам на карті покажу, откуда готовилось нападение". Кіно, вино і доміно. Підписуємося на мої інтернет-видання Telegram, TikTok, Facebook та YouTube. Посилання в шапці профілю. Буде цікаво. Наші сусіди на Росії всі вопроси вже по ходу порішали, всі задачі поставлені зробили. Мається на увазі, больниці відбудували, дороги зробили, села всі, бля, блистять. Я знаєте, чому таку думку в мене склалась? Тому що вони випустили по Україні тільки одних шахедів на 4 мільярда доларів. Тому ці гроші, вони, мабуть, вже їм не потрібні, і вони їх просто пуляють, щоб вбивати українців. У них других задач немає. А Збройні сили України та добровольчі формування це все лайно збиваємо, і збивали, і будемо збивати. Тому хай краще подумає, чи може якусь лікарню відремонтувати, чи чим сусіда вбивати. Підписуємося на мої інтернет-видання Telegram, TikTok, Facebook та YouTube. Посилання в шапці профілю. Буде цікаво. Вітаю всі десантно-штурмові бригади з професійним святом. І взагалі вчора 80-та десантно-штурмова бригада зробила сама собі подарунок, взяла на Курщині 26 полонених рашистів. Тому так тримати. Слава Україні! Разом до перемоги! Підписуємося на мої інтернет-видання Telegram, TikTok, Facebook та YouTube. Посилання в шапці профілю. Буде цікаво.